Дорогі випускники нашої бакалаврської та магістерських програм, а також усі студенти кафедри історії.
Дорогі бакалаври і магістри.
Дорогі випускники, вітаю вас із завершенням навчання, успішними захистами і, звісно, з випуском.
Дорогі випускники 2022 року, щиро вітаю вас із завершенням навчання.
Дорогі колеги, щиро вітаю вас із тим, що сьогодні ми можемо впевнено назвати вас бакалаврами і магістрами історії Києво-Могилянської академії.
Ви завершили навчання у дуже складний воєнний час.
Підступний агресивний напад Росії і повномасштабна війна зруйнували звичний уклад життя. У березні я була майже до сліз зворушена вашим спільним рішенням не йти шляхом найменшого супротиву, а писати повноцінні дослідження. Ви рішучі, хоробрі, розумні і винахідливі. Вами не можна не пишатися. Для мене було честю працювати з вами всі ці роки.
Незвично вітати вас не в традиційний день конвокації 28 червня. Незвично вітати вас в умовах повномасштабної війни. Щиро вірю і сподіваюсь, що ніколи більше ми не вітатимемо наших випускників у схожих обставинах. Цьогоріч ви змушені були скласти той страшний іспит, до якого ми вас не готували. Ви змогли мобілізуватись, не склали руки, підтримували один одного і нас, своїх викладачів, у найстрашніші перші дні і тижні війни. Ви повернулись до навчання, слухали лекції і брали участь у семінарах, будучи без світла, інтернет-зв'язку, часто перебуваючи далеко від домівки, від рідних, перебравши на себе обов'язки годувальників своїх сімей. Ви складали іспити і писали свої дипломні роботи під ракетними обстрілами, в умовах окупації, в окопах. Задаючи запитання на лекціях і дискутуючи з нами на семінарах, ви допомагали нам, своїм викладачам, повертатися до життя, і не лише академічного. У своїх дипломних роботах ви продемонстрували те найголовніше, чого ми прагнули вас навчити – критичність і неупередженість при осмисленні минулого, інтелектуальну мужність. Поза тим, ви оберігали і продовжуєте оберігати нас, служачи в лавах Збройних сил України, в територіальній обороні, займаючись волонтерством. Хочу вам від свого власного імені і від нас усіх сказати за це щире дякую.
В цьому році вам довелося подолати особливі виклики, пишучи ваші дипломні роботи в підвалах, перебуваючи на тимчасово окупованих територіях чи в лавах Збройних сил України. Вам вдалося. Ви переможці.
Хочу вам нагадати, що навіть такі жорстокі часи вони дають підстави для професійної реалізації. Пам'ятаєте, Бродель у німецькому концентраційному таборі написав своє знамените «Середземномор'я» і вигадав час довгого тривання. Щоправда, для нього цей час це був такий собі спосіб абстрагуватись від жорстокої дійсності. Я натомість закликаю вас не абстрагуватися від сучасності, і не тільки тому, що це є надзвичайно важливо для нашої з вами перемоги, і не тільки тому, що нам з вами треба відбудовувати і розвивати інакшу Україну, а ще й тому, що ви є очевидцями. Не просто очевидцями, а професійними свідками цих подій.
Цьогоріч ви не просто стали бакалаврами і магістрами історії. Ви успішно склали той найскладніший іспит, який може бути, на право називатися людиною, критично мислячою, соціально відповідальною, справжнім громадянином своєї держави. Своїм прикладом ви показали, що у ворога немає жодних шансів.
Бажаю вам і всім нам передусім перемоги, бо саме вона дозволить вам реалізувати свій величезний потенціал. Бажаю інтелектуальних пригод, сміливості в них вирушати і не загубитися. Сподіваюся, ми ще не раз багатьма з вами побачимося. Не забувайте історії.
Однак впевнена, що це лише початок і попереду нас чекає дуже багато роботи. Тому що історія сьогодні важлива як ніколи для того, щоб краще розуміти світ, краще розуміти наших сусідів і краще розуміти себе.
Тут би мало бути багато красивих, пафосних фраз, побажань, але ви і так їх знаєте. Головне пам'ятайте: війни, тирани, імперії минущі, а Україна і Могилянка вічні.
Я бажаю вам нестримного, незборимого оптимізму.
Впевнена, вам вдасться знайти ваш власний шлях і ваш власний спосіб, в який ви зробите вагомий внесок в нашу майбутню перемогу і в гідне, щасливе майбутнє нашої держави. Слава Україні!
Ще раз вітаю! Міцно обіймаю кожного і кожну.
Вітаємо вас, пишаємось вами. Завдяки вам все буде Україна!